Усім привіт, мої любі друзі! Так, е, що там я хотіла? А, точно, я хотіла записати моє ранкове сторіс. Ага, так, починаємо. Але навіщо? Навіщо мені зараз це починати робити? Я ж навіть на себе зеркало не подивилася. Ай, хто я така? Тобто, а яка дівчинка не дивиться на себе в дзеркало? Хоч одна дівчинка, я одна на мільйон, я така гарна. Ну, не з перших сортів, звичайно, але піде. Так, щось я перебуваюся. Добре, треба сторіс вже скоро знімати, тому що... А, тому що я все розповім. <laughs> Ви все побачите самі. Так, заправили все, все є. Угу. Так, що там? Так, привіт, друзі! Я вам розповім про мій день. Я нікуди не хочу виходити, да, посиджу в телефоні. Але не в тому річ. Я хочу вам розповісти про, новин, про мою новинку. Я передам своїм подружкам Ніні і Кі... Ніні і Кірі, якщо хтось не знає. Так, і вони будуть записувати, що вони там хочуть, мої, мою сторіс. І ви це все побачите на своїх очах. Я вам не вру. Чесно, я вас не обманюю, це буде правда. Я передам, звичайно, може ви не побачите це, але я точно вам пер... я передам моїм подружкам. Ось так, викласти. Так, а ні, ще не треба. Добре, так, що? Ну, я це, це, це мислі в строк, друзі. Так. Пока. Так, що там? Вила... Чекайте. Е, так, сердечки, сердечки, сердечки. Я буду вас чекати у себе. Чмоки, чмоки, так, відправити. Ти знаєш, кому це вислати. Так, все. Ура! Я не буду вести свою сторіс сама! Фух, я ще не запізнилася. Перший раз таке чую. Я і не запізнилася. Щось дивне. Добре, може, не з тої ноги встала. Так, але що, мені там сказали сторіс записати, записати, але чомусь я ще запізнююсь. Так, о, привіт, мої любі друзі! Як вам сказали, я, ну... Коротше, не про те діло. Так, а я не планую нічого. Е, нічого, серйозно, нічого не планую. На сьогоднішній день я ось це буду робити. Так, у мене мій рюкзачок, дивіться, який він гарненький. Так, так, так. Так, добре.
Ага, так. О, ні, я запізнююсь, до речі. Так, все, що там? Так, е, де там ці, ці підтільки? Так, а, може, скільки часу? Ні, я реально запізнююсь, ні, я реально запізнююсь. Так, все, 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 вдягаємо, вдягаємо, заспокойся, заспокойся. Так. Ох, біта на місці, я на місці, можна починати. Ой, так, а мені на інстаграм треба дивитися. Угу. Усім привіт, друзі, пам'ятаєте, ми, я хотіла, щоб мені купили біту, але в мене не вийшло її випросити. Це так, так, саме так, я її не випросила собі. Угу. Але нічого страшного, подивіться на моє прекрасне лице. Угу. І на цю біту теж подивіться, вона, звичайно, така ж сама буде, але ж нової колекції. Да-да-да. Так, добре. Почуйте мій прекрасний голосок. На-на-на-на-на. Так, добре. Я не вокаліст, я це признаю. Угу, угу. А до речі, ви представте, як я з нею буду виглядати. Але не в цьому суть. Да-да. Я, до речі, кое-куди сьогодні їду. Це буде дуже класно. Не, я сподіваюся, Анна вам ще нічого тут не розповіла. Да-да-да, я кудись їду. Угу. Друзі, так, все. Муа. Запостити. Угу. Клас. О, я запізнилася, напевно. Чи ні? Я не знаю, я запізнилася чи ні. Але добре. Так, що там в мене? Угу. Телефон. Відкрити Інстаграм. Подивитися, скільки часу. У мене мало часу, але я встигаю. Так. А, точно, я ж хотіла відосики подивитися. Так, що нема відосиків? Так, шукаємо. Супер тріо серіал. Перший. Так, серія перша. Нема нічого, нема. Ну, я ж, звичайно, не шукала, вона має бути останнім. Але я хочу щось інше, а не на себе тільки дивитися. Що там такого цікавого на себе дивитися? О, угу, ну добре, нехай буде серіал просто про нас. Супер тріо, да. Угу, так, чекайте. Ось. Хм. Так, тут про мене, серйозно. Так, я в першій ролі, взагалі, ми всі у головних ролях. Але я тут перша. Ви що, не бачили його? Хм, странно. Ви ж дивитеся другу частину, як ви можете не дивитися першу? І, і дивитися зараз другу і не дивитися першу. Ось таке діло.
От. Так. Угу, вмикаємо і я нарешті подивлюся. Чи ні? Не нарешті подивлюся. Я що, його дивитися навіть не буду. О, я знайшла. <laughs> Ха-ха-ха. О, дивіться, це реально я, да, да, ага, да. Ви що, не бачили цю першу частину? М. Приходьте, звичайно, після цієї, або зараз приходьте і просто дивитесь, дивіться після цієї до кінця, а я, а я скоро ми поїдемо кое-куди. Да, ви самі побачите. Угу, угу. Самі, самі. Нічого я не буду вам казати. Да-да. Так, що там у нас? Ага, да. Що? Як? Як? Коли? А, мене знімають. Так, друзі, любі, любі друзі. Ага, так, що там заходимо? А, як завжди. О, привіт. Угу. Да, трішки не встигаю. Я не встигаю, я запізнююсь, я Кіра не запізнюється, і це ж її фішка. Алло, я запізнююсь. Воно що, не працює? Телефон не працює, блін, а, ну. Так, що там? Ага, пошук. Що? Навіть пошук не видає, серйозно. А це що таке? О, пульт вмикнула. <laughs> Ха-ха, клас. Так, стоп, я запізнююсь, мені, даре- мені здається. О, ха, що я тут роблю? Хе, а, знову я. Ага, да, да, знову я. І моя біта, звичайно. Воно така класна. Угу. Так, стоп, що там? Хм, я кручу собаку, кручу я собаку. А, да, це я просто, це моя нова пісенька. Угу, угу. А що, що вам не подобається в цій пісеньці? Нічого? Ну, я так і знала. Так. Ха, знову я? Серйозно? Да, я вам дещо покажу. Не можу вже більше скривати, я знімаю фільм. І я в ньому знімаюся. Так, це нам знадобиться. Угу. Так. Все. Беремо ось, все, настраємо прекрасно. Вище, нижче. Так, все, хорошо. Так, де там біта? Хто до мене підсунеться хоч на раз, я не знаю, що з вами зроблю. Ви, ви, ви знаєте хто? А я, а ви, я, ви знаєте, хто я? Ви. Не знаю, що вам зроблю, якщо ви до мене підсунетесь. Да-да-да. Да. Іди, іди сюди, швидше.
О, ні, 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 Ніно, Ніно, я нічого не буду робити. Ні, я сама, якщо ти захочеш, я сама все вийду. Вийду. Ти хочеш, щоб я вийшла? Ну да, ну звичайно, ну чесно, чесно, я більше не буду так робити. Ні, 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 ну я не буду тебе здавати, чесно, чесно. Так, е, підемо, мені вже страшно. Так, х- якщо хтось буде здавати, що хтось буде робити щось з моїми подругами, я не знаю, що вам зроблю.
Де твої справи? Це моя біта, віддай.
О, біта, прекрасно.
Негайно.
Угу. Ображати моїх подруг не можна. Я вам так сказала, і так і буде.
Віддала.
Зрозуміло? І біту я тобі не віддам.
Я не буду більше так робити, тільки віддай біту.
Ну, я буду більше так не буду, чесно. Не будеш? Ну, серйозно? Ну окей. Бери ту біту, бери. І все, щоб такого більше не було. Та, все, пішла. Так.
Так, все, все,
Ага. Так, все, закінчили, закінчили, все, зйомки стоп. Фух, я б так хотіла подивитися вже на нього. На готовий фільм. М. Да, дякую, дякую за оплески.
Так буде. Так, друзі, ви так точно зробили все, що я хотіла.
М, Да, да, дякую, дякую, дякую.